Квартира у київському ЖК преміум-класу і елітне котеджне містечко під Харковом. Красиве життя на гроші батька-таксиста і матері-завідувачки виробництва комбінату дитячого харчування. А зовсім поряд із цим красивим життям вимагання грошей і кришування закладчиків. Виявляється, це не завада для кар'єри, звісно, якщо є хороші зв'язки. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач і домовляємося так. Ви ставите лайк під відео і лишаєте коментар, а я розповідаю вам про таємного полковника Державного бюро розслідувань Ігоря Колінка, людину із прихованими деклараціями і неабияким поліцейським минулим. Щоб зрозуміти, хто ж такий Ігор Колінко, варто трохи повернутись у минуле і вибудувати логічний ланцюжок подій. Минулого року ми випустили розслідування про заступника директора ДБР Олександра Удовиченка. Він мешкав у незадекларованій квартирі ринковою вартістю близько мільйона доларів, купленій у 18 разів дешевше ринку і оформленій на тітку його дружини. Цього разу ми поговоримо про те, який приклад Олександр Удовиченко подає колегам, і звернемо увагу на головне оперуправління ДБР. Це ЖК «Бульвар фонтанів». Тут під 1000 квартир, але нас цікавлять лише дві. Перша площею 143 квадратні метри належить Ірині Гейді, дружині начальника головного оперуправління ДБР Ігоря Гейди. За даними НВ, жінка купила апартаменти у 2021 році. Загалом про Ігоря Гейду нам необхідно розуміти дві речі. Перша, він із Харкова, очолював Харківський антимонопольний комітет, а раніше працював там же у Службі безпеки і управлінні внутрішньої безпеки. Друга важлива річ. У 2020 році Ігоря Гейду таємно призначили головою головного оперуправління ДБР. Після призначення Ігор Гейда почав підтягувати своє харківське оточення у Київ. Саме так у підпорядкуванні Гейди опинився наш головний герой Ігор Колінко. І ось тут з'являється друга квартира, яка нас цікавить. Ігор Колінко вирішив не відставати від шефа і придбав апартаменти у червні 2024 року тут же площею 121 квадратний метр.
Ігор Колінко, 44 роки, розлучений, батько двох дітей, полковник ДБР. Біографії посадовця у відкритому доступі немає. До 20-го року очолював спочатку Основ'янський, а згодом Дергачівський відділ поліції Харківської області. З призначенням Ігоря Гейди керівником головного оперуправління Державного бюро розслідувань у 20-му році Колінко теж починає працювати у Києві. Обіймає посаду начальника другого управління головного оперуправління ДБР. Майнові декларації Ігоря Колінка як оперативника приховані з публічного доступу.
Трикімнатні апартаменти в елітному ЖК обійшлися Ігорю Колінко у понад 14 мільйонів гривень або ж понад 350 тисяч доларів. Водночас 5 мільйонів гривень або ж понад 100 тисяч доларів Ігор Колінко взяв у кредит в Укргазбанку. Решту понад 9 мільйонів гривень або ж понад 200 тисяч доларів зобов'язався сплатити продавцю пізніше. Зараз трьошки з ремонтом у бульварі фонтанів продаються від 500 до 700 тисяч доларів. Судячи з соцмереж дружини посадовця, у цьому ж ЖК вони могли жити і до купівлі квартири з 2023 року. Відтоді дружина посадовця Тетяна Колінко час від часу постила фотографії саме звідси. Тут же була припаркована і її автівка Lexus RX 450h 2019 року випуску. У 2017 році пані Тетяна отримала адвокатське свідоцтво, та наразі воно анульоване. Тим часом вона перекваліфікувалася у адвоката почуттів. У серпні 2023 року, менш ніж за рік до покупки квартири у ЖК преміум-класу, жінка зареєструвала ФОП для надання інших інформаційних послуг. І, судячи зі свого інстаграму, почала консультувати з питань сексології, відносин, криз і травм. Наразі у консультантки немає і тисячі підписників, тож навряд чи вона могла внести значний вклад у покупку. Тим більше, що у квітні цього року подружжя розлучилося. Ігор Колінко одружився з Тетяною, тоді ще Білаш, у 2005 році. Коли жінка працювала у територіальному управлінні судової адміністрації у Харківській області. Потім пішла у декрет, у подружжя народилося двоє дітей. У 2015 році у Ігоря Колінка, який тоді, нагадаю, працював начальником Основ'янського відділку поліції Харківської області, не було ніяких заощаджень. Він отримував близько 13 тисяч гривень на місяць, а його дружина – допомогу по догляду за дитиною – трохи більше 10 тисяч гривень за весь рік. Можливо, невисоку зарплату у поліції для Ігоря Колінка компенсувала тепла атмосфера у відділку. Хоча ні, іронія тут недоречна. Дивіться самі. У 2018 році співробітники Основ'янського відділку поліції вимагали і отримали 10 тисяч гривень з місцевого мешканця. Про це свідчать матеріали судової справи. Коротка фабула. Місцевий мешканець познайомився з дівчиною і кілька разів підвіз її додому. Трохи згодом вона загубила гаманець і паспорт, а він знайшов речі у себе в авто під пасажирським сидінням. Подзвонив, повідомив про знахідку і запропонував завести загублені речі. На місці його затримали підлеглі Колінка і повезли у Основ'янський відділок поліції. Що було далі, нам розповіла мама потерпілого.
Начали ему угрожать. Мы тебя и засудим, и ты украл это все. И пишут на бумажке, какую сумму надо ему дать, чтобы это все дело закрыть.
Написали ему 10 тысяч.
Звинувачення у вимаганні коштів зрештою висунули чотирьом поліціянтам з відділу Ігоря Колінка – Антону Бабенко, Владиславу Торголенко, Андрію Харченку і Олексію Зубенко. Щоправда, жоден з них досі так і не поніс ніякого покарання. А тоді, у 2018-му, Ігор Колінко, як очільник Основ'янського відділку поліції, брав підлеглих поліцейських на поруки. І суд таки їх відпустив. Пройшов рік і...
143, 144, 145, 146, 147.
На відео ви бачите, як СБУ спільно з ДБР затримує на хабарі у 74 тисячі гривень співробітників поліції. За версією слідства, затримані отримували кошти від місцевих закладчиків, щоб не притягувати їх до відповідальності. Серед затриманих був і один із тих підлеглих Колінка, якого роком раніше звинуватили у вимаганні коштів. Отже, ви розумієте приблизно, яка атмосфера панувала у відділку, який очолював наш герой.
Начальник Основянского отдела полиции, подполковник Колінко Игорь Александрович.
Той самий, який зараз у ДБР якраз і має розслідувати злочини щодо посадових осіб, таких, наприклад, як його колишні підлеглі. Перш ніж ми продовжимо, я хочу запросити вас стати частиною спільноти «Громадське». Розслідування – це недешево, і нам потрібна ваша підтримка. Натомість ви отримуєте доступ до чату з редакцією, зустрічі з журналістами офлайн і знижки на мерч з крамнички «Громадське». За вашої підтримки ми зможемо і далі випускати якісні і незалежні розслідування. Тому ви долучайтесь, а ми повертаємося до кар'єрного зростання пана Ігоря Колінка. Із Основ'янського відділку він пішов і очолив Дергачівський відділок поліції.
Предусматривает лишение свободы.
Тоді ж почалися подарунки від родичів. Родичка пана Ігоря Ніна Колінко подарувала успадковану квартиру площею 45 квадратів. А батько Олександр Колінко подарував синові куплену ним у 2013 році квартиру площею 116 квадратних метрів. Ось тут. Олександр Колінко – пенсіонер, працював у таксі з 2012 по 2013 офіційно, як ФОП. З 2020 по 2022 мав ще один ФОП, нібито займався консультуванням з питань інформатизації та торгівлею. Ніякого офіційного бізнесу чоловік ніколи не мав. Попри це, окрім купленої і подарованої сину квартири, у 2017-2018 роках він вклався ще й у власну нерухомість у Харкові. Купив дві квартири і приміщення у харківському ЖК «Дует». Загалом чоловік вклав понад 60 тисяч доларів. А у 2023 році оформив на себе «Шкоду Карок» 2021 року випуску. Як це можливо при відсутності офіційних доходів, відповідає пан Олександр.
Я довгий час працював нелегально, починаю з 90-х років, займався різними видами діяльності. Тому був такий час, що було не дуже тяжко заробити гроші.
Зрештою, ДБРівець Ігор Колінко обидві отримані в подарунок від родичів квартири продав. Одну у 2023 році за більш-менш ринкові 1,5 мільйони гривень, або 42 тисячі доларів, або 900 доларів за квадрат. Іншу за місяць до покупки квартири у київському ЖК преміум-класу. Оціночна вартість квартири складала майже 4 мільйони гривень. Але Колінко продав її за понад 7 або ж 180 тисяч доларів, понад 1,5 тисячі доларів за квадрат. Це при тому, що ринкова вартість квартири тут навіть зараз рідко перевищує 1000 доларів за квадратний метр, бо це житло економ-класу. Покупцем квартири виявився такий собі Андрій Пономаренко, який, судячи з підписів його номера в телефонах інших користувачів, займається ремонтом техніки. Цей же Пономаренко – сусід по гаражним боксам самого Ігоря Колінка, його батька Олександра і колишньої дружини Тетяни, щонайменше з 2018 року. Також у чоловіка була автівка Toyota Camry 2016 року випуску. Вже за кілька років номер з неї перевісили на Lexus, який згодом оформили на дружину ДБРівця. Тож можна припустити, пан Андрій добре знайомий родини Колінків. Утім, замість знижки на квартиру йому її продали по завищеній вартості. А може, в цьому і полягав план, щоб згодом обґрунтувати наявність коштів на покупку квартири у Києві. Ми намагалися розпитати Андрія Пономаренка, ким йому доводиться Ігор Колінко і чому він купив у нього квартиру по завищеній вартості, але виявилось, що ми ліземо у приватне життя. Хотіла уточнити, чи ви знайомі з таким собі Ігорем Колінком?
Ну, вообще, это мое личное дело. И как бы то, что я там купил или не купил, или, ну, как бы, это мое личное дело.
Якщо буде підтверджено, що умовно ринкова ціна цієї квартири там 4 мільйони гривень, а він купує її за 7, то це може бути один із способів якраз легалізації цих 3 мільйонів гривень для придбання там наступної нерухомості.
Якщо ж Ігор Колінко дійсно продав обидві квартири по цій вартості і зберіг гроші від продажу, йому майже вистачило на перший внесок за квартиру у Києві у 2024 році. Але з впевненістю можна сказати, що у його батька офіційних доходів, які пояснювали би подарункову квартиру і покупку його власного житла, не було. Ми в цьому впевнені, бо ж статки Олександра Колінка відображені в декларації його дружини і матері ДБРівця Валентини Колінко.
Пані Валентина – пенсіонерка, а до пенсії ще кілька років тому була завідувачкою виробництва на комбінаті дитячого харчування у Харкові, а ще прибиральницею у Харківському ліцеї номер 149. Як державний службовець вона подавала декларації. У 2016 році жінка заробляла майже 3 тисячі гривень на місяць, у 2021-му – майже 9. Це все зарплата з двох робіт разом з пенсією. Батько ДБРівця Олександр Колінко, відповідно до декларації дружини, у 2016 році продав машину за 130 тисяч гривень. І далі кілька років ніде не працював і ніяких грошей не мав взагалі. У 2020 році чоловік вже отримував 1,5 тисячі гривень пенсії на місяць. А у 2021-му, окрім пенсії, задекларував майже 230 тисяч гривень доходу від підприємницької діяльності. Таким чином, останній відомий його дохід складає близько 21 тисячі гривень на місяць. Правда, за словами чоловіка, свої справжні статки він приховував від дружини і, відповідно, від НАЗК. І це все прямо під носом у сина ДБРівця.
Дружина декларувала свої збереження, які в неї були.
Тобто ви хочете сказати, що у вас були заощадження, просто ваша дружина їх у декларації, саме ваші кошти не вказувала?
Ну да, як вона може була вказати мої кошти, якщо я її не розкриваю свої, скільки в мене чого є. Чого?
Вона вашу пенсію вказувала, що ви...
Ну, пенсію, да, вона ж офіційно йде. А те, що я заробляю і на даний момент заробляю, я ж перед нею не очитую, скільки в мене грошей, куди я їх трачу, на кого я їх трачу.
Ну, а дивіться, продаж авто вона декларувала, ну, дохід від якоїсь підприємницької діяльності, ваш саме. Тобто таке було.
Ну, тому що вона, коли заповняла цю декларацію, ну, вона не сама її заповняла, а там вона користувалась услугами свого бухгалтера в комбінаті дитячого харчування, де вона до війни працювала. Тому така була вказівка, що треба указувати те, що ти знаєш. А вона навіть за мою недвижимость вона не знала. І до сих пор я навіть не уверен, що вона знає.
Ага,
От така от історія.
все, я зрозуміла, добре. Скажіть, будь ласка, а ви зараз кажете, <clears throat> ви не проживаєте з дружиною, а як давно?
Ну, як сказати вам, ми, знаєте, як, і проживаємо, і не проживаємо.
Матір має зазначати усі доходи свого чоловіка, законного укладеним шлюбом, має зазначати усі там автівки і об'єкти нерухомості. Тут питання саме до матері, бо все ж таки вона є декларант і вона змушена, так би мовити, декларувати чи там внести відповідальність за недекларування того нерухомості чи грошо з нелегальних доходів, які фактично батько отримує.
Ну що ж, або пан Олександр не договорює нам, або у його родини зараз виникло до нього дуже багато питань. Та навіть якщо, просто на секунду припустити, що все отак і було, то матір ДБРівця пані Валентина Колінко роками чітко вказувала свої доходи, які жодного разу не перевищили 10 тисяч гривень на місяць. Відповідно до декларації матері ДБРівця, у неї з чоловіком Олександром на двох було 30 тисяч доларів заощаджень, які вони нікуди не витрачали. І тут, уявіть собі, вийшовши на пенсію у 2023 році, жінка купила земельну ділянку біля Харкова. Офіційно земля у Малій Данилівці обійшлася пані Валентині у 100 тисяч гривень за 10 соток. Демократично, зараз таких цін на землю тут немає. 10 соток продають значно дорожче. Але що, якщо я скажу, що реальна ціна ділянки може сягати близько 200 тисяч доларів? Ось ця ділянка, яка належить Валентині Колінко. І, як бачите, на ній розташовується будинок. Будинок існує в реальності, а в реєстрі нерухомого майна – ні. Тобто будинку у пані Валентини офіційно немає, на відміну від ділянки під ним. Хоча офіційно роком початку будівництва значиться 2019, а кінцем 2024.
Це точно питання до податкової вже зараз. Питання користування будинками чи земельними ділянками. По одному є право власності, а по іншому немає. Це завжди привертає увагу податкових наших органів, бо для них це нероздільна історія. Тобто мені виглядає, що це просто може бути ще якимось перехідним таким етапом перед тим, як вони зможуть зареєструвати це право власності, але, ну, як я кажу, швидше за все, що це буде зроблено так само не за ринковими цінами і не в самий там якийсь прозорий спосіб, а навіть якщо так, то, ну, питання тоді, звідки гроші на такий будинок.
Кошторисна вартість будівництва офіційно складає 500 тисяч гривень. Зразу кажу, цифра вписана чисто, щоб було. Відповідно до техніко-економічних показників будівництва, загальна площа приміщень складає 242 квадратних метри. Тут два поверхи, навіс, альтанка, сарай, басейн у дворі. Це все за документами. А ось що там на місці. Котеджне містечко Invite Family Park. Оця ділянка належить Валентині Колінко. Тут уже вказано, що площа будинку 160 квадратних метрів. Ідемо на сайт забудовника і бачимо типові котеджі такої площі. Два поверхи, 4 спальні, гараж і той самий басейн. А ось і ціна такого проекту – 176 тисяч доларів.
Якщо ми дивимося про маму, тут до податкової, звідки кошти, і Держфінмоніторинг має це все перевіряти. Якщо є зв'язок там декларанта з бізнесом, так, ну, з цими об'єктами нерухомості до мами, то тоді він зобов'язаний був зазначити і це все про декларацію відобразити, і вже там НАЗК має це перевірити.
Забудовником котеджного містечка значиться компанія «Стройм Груп». На сайті містечка вказано, що вона належить такому собі Андрію Саєнку, який був депутатом Харківської міської ради від «Самопомочі», а до того помічником Євгенія Мураєва. Самому Саєнку і його родичам належить щонайменше 4 земельні ділянки у цьому котеджному містечку. Водночас контактний номер відділу продажів цих котеджів офіційно належить чинному депутату Харківської обласної ради від Євросолідарності Сергію Чебишеву. Але наразі більшість ділянок у власності іншого екс-депутата Харківської міськради, уже від партії «Відродження», а перед тим партії регіонів Андрію Бондаренку. Саме Бондаренко продав ділянку за 100 тисяч гривень матері Ігоря Колінка. То звідки ж така щедрість? Наразі Бондаренку і його родичам належить понад 20 ділянок тут. Питань до його фінансових спроможностей немає. Бондаренка називали найбагатшим депутатом Харківської міськради. Але ось що цікаво. Одна із його компаній «Свіфт 2016» з 2017 по 2020 рік фігурувала у кількох кримінальних провадженнях, пов'язаних з постачанням контрафактного алкоголю. Зокрема, за матеріалами однієї із цих справ ця компанія і постачала контрафакт. Дозволи на проведення обшуків у справі видавав Основ'янський районний суд міста Харкова, тож за підслідністю до розслідування справи цілком могли б бути причетними поліцейські Основ'янського відділку, який колись очолював Ігор Колінко. Із самим Андрієм Бондаренком нам зв'язатися не вдалося. Ми направили запит у ДБР, щоб прояснити усі ці питання, і там нам відповіли наступне.
Надання запитуваної інформації щодо працівників ДБР може становити пряму загрозу їхньому життю та здоров'ю. Зазначена вище потенційно конкретна істотна шкода від надання таких відомостей значною мірою переважає суспільний інтерес в їх отриманні.
За словами юридичної радниці Transparency International Наталії Січевлюк, у реальності декларації Ігоря Колінка можуть не просто бути закритими, їх може не існувати взагалі.
У нас дійсно є засекречені порядки перевірки декларацій таких спецсуб'єктів, як Колінко, і ще низки працівників, ну, але в випадку Колінко він хоча б працює в опервідділі, а в нас є працівники таких правоохоронних органів, які виконують чисто формальні функції, які не пов'язані з захистом нашої держави чи національної безпеки і тому подібними речами. І тим не менше вони мають право на те, щоб їхні декларації були вилучені з публічного доступу, а так само, як віднедавна ми дізнались, мають право на відстрочку від подання декларацій. Через це є абсолютно, абсолютно реальний ризик того, що Колінко не просто його декларації вилучені з публічного доступу, а він просто вже не декларує свої активи 3 роки, понад 3 роки, відколи в нас введений воєнний стан.
Зрештою, ми маємо ДБРівця на керівній посаді, підлеглі якого ще кілька років тому системно вимагали гроші за непритягнення людей до відповідальності за реальні і нереальні злочини. Але він же нічого не знав. До чого тут він? Він пішов на підвищення у Київ завдяки харківським зв'язкам. А завдяки батькам-пенсіонерам без офіційних доходів обзавівся елітним майном. Як я вже казала на початку програми, питань до керівної ланки ДБР накопичилось багато. Я вже згадувала і заступника директора ДБР Олександра Удовиченка. 1,5 роки по тому ніхто з правоохоронних органів результатами розслідування похвалитися так і не зміг. Хоча НАБУ тоді відкрило кримінальне провадження, а НАЗК заявило про перевірку способу життя посадовця. У ДБР вже хто зна скільки проводять внутрішнє розслідування, а Удовиченко продовжує працювати у тому ж таки ДБР. Розслідування колег щодо керівника оперуправління ДБР Ігоря Гейди не те, що нічим не закінчилось, воно навіть не почалось.
Першочергово звернулися з заявою про злочин до Національного антикорупційного бюро. Жодної відповіді від них ми не отримали, оскаржили цю бездіяльність до Вищого антикорупційного суду.
За словами юриста Олексія Бойка, НАБУ запитало у ДБР декларацію Ігоря Гейди і, не отримавши її, у суді заперечувало проти задоволення скарги ЦПК.
Вони запитали в ДБР декларацію суб'єкта, щодо якого ми подали, суб'єкта декларування, щодо якого ми подали заяву. ДБР не надало цю декларацію, ну, спочатку не надало жодної відповіді, потім надало відповідь, що це не підслідність НАБУ. Зі слів, з усних пояснень детектива в засіданні, що ДБР відповіло, що це не ваша підслідність і тому відмовило наданні паперової копії декларації. Як мінімум, дивно виглядає, що, ну, по-перше, прийняли таку відповідь від ДБР і з нею так погодились. А, ну окей, нам відмовили, все добре, ми нічого не робимо. Ну, а по-друге, що витратили час, прийшли в суд, донесли цю позицію і заперечували проти задоволення скарги. З яких причин це робиться? Ну, ми можемо тільки припускати, це треба запитати безпосередньо у Національного антикорупційного бюро.
На початку серпня група нардепів з «Голосу», «Слуг народу» і «Євросолідарності» зареєструвала у Верховній Раді законопроект про перезавантаження ДБР. Вони запропонували обрати керівника бюро на прозорому конкурсі за участі міжнародних експертів, а також провести переатестацію всіх співробітників ДБР і набрати нових слідчих. Але на відміну від скандального законопроекту про обмеження повноважень НАБУ і САП, цей законопроект масштабної політичної підтримки досі не викликав.